Вітаю вас, друзі! Канал квантової психології і Таро. Ми сьогодні дивимося з вами березень. Чого чекати в перший місяць весни. Кожного місяця я роблю такі розклади, і сьогодні ми подивимось на чотири повних тижні березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Які енергії являються основними, чого чекати, до чого підготуватись. Можливо, будуть цікаві події. Все-таки весна. Це перший, це другий тиждень, це третій і четвертий. Завжди варто сподіватись на щось краще, але бути готовим до різних подій. Як відбуваються події, так їх і варто приймати. Чим менше супротиву ми чинимо, використовуючи силу супротивника на себе, тим краще буде у нас результат. І ще хочу взяти підказки на кожен тиждень так само. Отже, дивимось, чим буде особливий березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший повний тиждень. Кажуть, потрібно взяти час для відпочинку. Можливо, ви втомились, можливо, у вас був бурхливий етап життя, щось ви робили досить активно, проявляли себе в цьому світі, можливо, на роботі, можливо, в родині, можливо, займались якимись проектами. Тепер, кажуть, потрібно взяти тайм-аут, перепочити. Перепочити. Для деяких людей на першому тижні виникає проблема в стосунках. Хтось дуже розчарований, не знає, що йому робити, як поводитись, як себе врятувати в тих стосунках, які є, як захистити свої позиції, для того, щоб зберегти, скоріш за все, родину. Тобто хтось хоче зберегти родину. Але складно все це дається. Чому? Тому що якісь є моменти, які мають завершитись. Тобто, скільки б ви не захищали свої позиції в родині, все одно родина завершується для когось. Можливо, проблеми в родині також завершуються. Якщо у вас просто були стосунки на роботі з друзями, з колегами, можливо, просто в родині, брат, сестра і так далі. <clears throat> Потрібно було їх як раз вирішити найближчим часом, то зараз кажуть саме той момент, коли потрібно це зробити. Тому що чим швидше ви зможете вирішити проблеми, які існують, тим кращим буде майбутнє ваше. Порада дається, у вас є можливість підпорядкувати собі свою свідомість і змінитись. У вас є можливість добитись, досягти всього, чого ви хочете. Тобто, якщо ви сумніваєтесь, що вам робити, не знаєте, можливо, хтось працює на декількох роботах і втомився, можливо, в когось є партнер постійний і ще один, то тут назріває така ситуація, коли потрібно буде врешті-решт щось вибрати, когось одного вибрати і когось іншого полишити. І для того, щоб прийняти правильне рішення, потрібно буде взяти час для відпочинку, обдумати все, не намагатись досить швидко вирішувати ці проблеми. Чому так? Давайте подивимось. Чому проблеми в родині? Показують у нас жінку, у якої розбите серце. Жінка не знає, що робити через той стан, коли хочеться радіти життю, але не можеться. Щось відбувається деструктивне. Можливо, конфлікт існує певний, можливо, чоловік дискомфортний, можливо, сама жінка проявляється дискомфортно. Врешті-решт потрібно зробити правильний вибір в стосунках і в сторону самого себе, щоб не обманюватись. Кажуть, якщо ви довго сидите під зачиненими дверима, то варто було б вже щось змінити самостійно в собі. Тобто використати навіть проблему, яка є тут в родині, у нас її показують, або проблема просто в спілкуванні, в стосунках. Може, у когось родина просто зруйнуватись повністю, у когось завершиться стосунки на роботі. Можливо, когось звільнять, хтось буде дуже розчарований.
Можливо, просто нагріває, назріває така ситуація, коли начебто от уже як вода, да, на плиті, нагрівається, нагрівається, вже має кипіти. Тобто от уже момент закипіло все просто, докипає. Потрібно щось вирішувати на даний період часу. А щоб вирішити, прийняти рішення, кажуть, у вас є можливості. У вас є можливості. Жінку у нас показують з ключами. Тобто дається вам можливість набути своєї активності, енергії, сили, знову відчути себе активною, живою і вийти з такої складної ситуації. Для чого потрібен час для відпочинку на першому тижні? Для того, щоб зрозуміти, що ви можете, а що не можете, в які двері ви можете зайти, в які не можете. Для того, щоб обдумати свої страхи, переживання, можливо, невпевненість в собі і вийти на якийсь новий рівень. Тобто перший тиждень у нас якраз для того, щоб вирішити ті проблеми, ті задачі, які постають перед людиною на даний період часу. Всесвіт дасть вам можливість правильно вирішити дані питання по справедливості. Родина збережеться чи зруйнується все ж таки. Хтось захоче вийти з родини все ж таки. Хтось захоче вийти. Ну, значить, так потрібно для чогось. Значить, так потрібно. Тобто на першому тижні для тих людей, у кого є такі проблеми, показують, ви зможете з цим впоратися, але щоб прийняти якесь рішення, візьміть час трошки для відпочинку, щоб заспокоїтись. Якщо це просто робота, значить також ви досить багато <clears throat> докладали зусиль, можливо, працювали на двох роботах, трьох роботах, і зараз вже йде просто перевтома, як емоційне вигорання, емоційне вигорання. В професії також потрібно мати певний баланс, певну гармонію, щоб у вас завжди вистачало сили на те, що вам потрібно робити. Якщо ви дуже багато сил витратили в певний період часу, а потім на другий момент у вас їх не вистачає, це вже дискомфорт, дисбаланс. Тому тут порада все ж таки зрозуміти, куди ви витрачаєте свої сили, куди, на що витрачаєте свою енергію. Якщо ви занадто емоційна людина, бурхливо реагуєте на всі події, які відбуваються в вашому житті, то варто було б якраз зменшити оцей вогонь вашого кипіння і дослухатись здорового глузду просто. Якщо у вас робота така, що ви Дуже багато сил витрачаєте на неї, значить, потрібно зрозуміти, куди направляються сили, де їх направити менше, а де більше, в яку саме сторону. Тобто, якщо неефективне витрачання енергії і сил відбувається на роботі, значить тоді у вас не вистачить сил, наприклад, на родину або на щось інше, або ви можете погано почуватись, <laughs> тому що певна кількість енергії кудись ділась. Тому у вас є можливість щось зробити в своєму житті, змінити його на краще і досягти того, чого ви хочете. Але треба бути тут, кажуть, уважними, свідомими. Якщо декілька робіт, виберіть одну. Якщо у вас робота, яку ви не любите, а ходите на неї, то припиніть постійно зливати туди енергетику. Значить, або змініть роботу, або прийміть як факт, що є така робота, або є такий партнер. І потрібно якось з цим змиритись. Якщо партнер хоче піти, наприклад, або ви хочете залишити партнера, значить, обдумайте все спокійно, нікуди не поспішаючи, візьміть час для цього собі. Тоді ви зрозумієте, що вам робити далі. Це перший тиждень березня. Тиждень другий. Кажуть, віддайтесь божественному. Тобто тут людина на першому тижні у нас взяла час обдумати все, напружений емоційно, початок березня. Тут, кажуть, вирішила, мабуть, сказати, нехай буде на все воля твоя, а не моя. Да? Так як рекомендується в деяких писаннях сказати. На другому тижні показують у нас людину, яка намагається вирішити свої проблеми. Але чомусь людина думає, що вона не в змозі вирішити складне питання, яке постає перед нею, вийти з цього складного лабіринту. І ходить, ходить по лабіринту, чекає, що хтось виведе її. А потрібно самій людині знаходити в собі сили вийти з цього стану, з цієї складної ситуації. Тобто десь щось не усвідомлювалось вами, але тепер варто усвідомити, роз'яснити для самого себе, можливо, комусь прийняти певне рішення. На це далі дається людині енергія. Комусь дуже багато сили дається, енергії, але ви чомусь не використовуєте її на другому тижні. Чому? Тому що ви будете переусвідомлювати свою ситуацію. Що це за ситуація? Стосується вона або завершення якогось етапу вашого життя і початку чогось нового. Це може бути і робота, це можуть бути і стосунки, це можуть бути і дружні якісь е, відносини. Може бути і момент того, щоб нам стати самодостатніми, нам стати цілісними. І для того, щоб стати такою цілісною людиною, треба усвідомити, що ми робимо дещо не так, де у нас утікає енергія, де у нас немає гармонії. По-іншому подивитись на світ потрібно, під іншим кутом. Комусь не жертвувати собою, якщо занадто багато жертвує, комусь навпаки пожертвувати чимось для того, щоб завершити абсолютно старе життя і вийти до чогось нового, чого хочеться. Але як це зробити, кажуть, тут потрібна божественна підтримка. Якщо ви не знаєте, що робити, ви можете сказати: Господи, нехай буде так, як ти хочеш. І відпустіть ситуацію просто, так вам буде легше впоратись з нею, якщо ви взагалі не знаєте, що робити. Якщо ж у вас є план, то варто, кажуть, діяти, а не знаходитись в ситуації без виході і постійно обдумувати якийсь негатив. Яка порада дається? Прийде день, коли ти зрозумієш, що весь всесвіт ти зможеш знайти всередині себе. І тоді ти станеш чарівником. Тобто, про що дана карта говорить у нас? Про те, що ми формуємо щодня думками своїми, почуттями. Вони у нас повторюються періодично в голові, в почуттях, в емоціях, в реакціях на певні події у нас повторення певне відбувається. Таким чином ми формуємо свій майбутній день, своє майбутнє, свій світ, всесвіт свій. І якщо ми будемо думати часто, все погано, нічого не виходить, я не зможу, то таким ви і створите своє майбутнє. Якщо ж ви будете думати і говорити, я впораюсь, у мене все вийде, я не знаю як, але я зможу. Я зможу, і Творець Всевишній мені допоможе. То, кажуть, тоді ви станете чарівником, ви зможете створити те, що ви хочете в своєму житті. Тобто на другому тижні ви будете якраз набувати такої мудрості, знань для того, щоб завершити певні складні ситуації, вийти із жертви, вийти із певних складних тупікових ситуацій і перестанете чекати, що хтось вас врятує, і будете рятувати вже самі себе. Дуже гарний другий тиждень. Так, що буде на третьому? На третьому рекомендують не дозволяти гордині заважати вам. Тобто его, гординя, треба буде над цим попрацювати трохи.
Тут стосується, показують король кубків, чоловік певний, чуттєвий, можливо, водних знаків зодіаку, можливо, ваш коханий чоловік і жінка, імператриця, самодостатня, забезпечена матеріально, розумна, <clears throat> винахідлива, вміє заробляти гроші, вміє насолоджуватись матерією, має багато різних знань, можливостей. Жінка, яка процвітає. Між ними має, врешті-решт, здійснитись певна справедливість, якась гармонія або кармічний вузол має тут розв'язатись. Але щоб все це вирішилось по справедливості, по закону, по правилам, по совісті, потрібно прибрати его, потрібно прибрати гординю. Для тих, хто чекає певного урожаю, що от-от щось має трапитись, от-от щось має здійснитись, можливо, хтось чекає якоїсь звістки, можливо, хтось давно працює над якимось проєктом або над стосунками. Хтось може бажати просто завершити старий спосіб життя, який пов'язаний саме з певними залежностями. Хтось залежний у нас від негативних думок, хтось залежний від тютюну, алкоголю, хтось від солодкого, хтось від кохання, від чоловіка, від жінки, хтось боїться зазвичай залишатись сам і так далі. Тобто тут момент того, що потрібно буде вирішити всі ці питання. Порада, яка дається. Відношення людини до іншої людини – це правильний показник досягнутого цією людиною ступеня самопізнання. Тобто, як ми ставимось до іншого, як ми ставимось. Якщо ми ставимось найкращим способом, з розумінням, з безумовною любов'ю, значить, у нас досить високий рівень самопізнання, самоусвідомлення. І чим вище такий рівень, тим краще. Якраз для того, щоб позбутись гордині, для того, щоб приборкати своє власне его, потрібно підвищувати рівень свідомості <clears throat> і обов'язково виходити з різних залежностей. Якщо це стосунки чоловік-жінка, якщо вони відбуваються по п'ятнадцятому аркану, значить, потрібно виходити з таких залежностей. Чому? Тому що така справедливість. Давайте подивимось, чого стосуються залежності. Прояснити треба ситуацію, комусь розрізати, відрубити, прийняти певне рішення.
Хтось може чекати певного чоловіка. Уже давно може чекати, і при всьому цьому чоловік може приїхати, поїхати, або хтось чекає, що, що цей чоловік приїде і буде родина, буде <clears throat> сім'я, будуть гарні стосунки. Але тут, скоріш за все, стосунки деструктивні. Тут існують певні конфлікти. Чоловік має тут робити правильний вибір. Але вибір має бути настільки високодуховним, настільки сильним, щоб чоловік міг піти в щось нове, але приборкавши свої інстинкти, приборкавши певну інфантильність, приборкавши темряву. А якщо хтось любить погуляти, алкоголь вживати і так далі, то це не призведе до чогось гарного. Там завжди буде певна проблема. Яка проблема у короля кубків з імператрицею? Чому карму треба розв'язати? Це стосується майбутнього, певного переміщення, переїзду. Дороги, кажуть, відкриваються, можете переміщатись. Але жінка чомусь хоче повернення в минулі часи, в минуле. А треба навпаки обдумати плани на майбутнє, докласти певних зусиль, попрацювати над стосунками, якщо це робота, на роботі попрацювати для того, щоб досягти гарного результату і виповнити свої бажання. Якісь хитрощі, інтриги, вони не являються нормальними. Кажуть, не обманюйте себе і не обманюйте інших. Зекономте час, інакше у вас постійно будуть такі гойдалки або в стосунках, або ви не зможете ніяк прийняти рішення правильно, будете постійно сумніватись, що вам робити. Але щоб цього не було, краще все-таки бути відвертими, чесними самими собою.
Тобто ставтесь досить добре до інших людей. Якщо ви любите себе, значить ви будете любити, але не егоїстично мається на увазі, будете любити і інших людей. Якщо ви не любите людей, ну, скоріш за все, значить ви не любите, не любите і себе так само. Тому що тут має бути певна гармонія, певний баланс. Крім того, є момент того, що хтось має покінчити з певною залежністю на третьому тижні, і для цього приходить якраз підходящий час. Комусь може допомогти якраз певна енергія, зорі, стан внутрішній, коли людині дається сила просто для того, щоб можна було подолати ці залежності і завершити їх гідно, прийшовши до нового життя, змінивши ставлення до моментів залежності, можна буде змінити ставлення і до самого себе, і до того, як ми формуємо своє майбутнє. Далі, що відбуватиметься на четвертому, повний четвертий тиждень березня? Кажуть, що багато буде спілкування. І коли ви будете спілкуватись з різними людьми, ви зможете, врешті-решт, отримати якісь підказки для себе. Ви зможете зрозуміти щось і знайти відповіді на запитання, які вас давно тривожать і не дають вам спокою. Тут у нас показують людей, які трошки зациклюються на чомусь, не хочуть щось віддавати час, ресурси, енергію, можливо, гроші, можливо, любов свою, можливо, взагалі не хочуть приділяти увагу комусь. Люди зосереджені на собі, люди, які хочуть щастя, радості, сонця в житті. Кажуть, для таких людей завершується цей етап, буде перехід в щось нове. Якщо ви постійно утримували гроші, не витрачали їх на певні блага, на радість свою, на задоволення якихось своїх потреб, на приємний час, на дітей, на те, що вам приносить задоволення творче, наприклад, в житті, то тепер потрібно буде це зробити, тому що час просто прийшов і варто полишити старий спосіб поведінки. Не будьте жадібними ні до чого, більше віддавайте. Більше віддавайте. Якщо вам не вистачає просто елементарно грошей, почніть віддавати якусь частинку тих, що у вас є. Пересильте себе і почніть віддавати. Тоді знову буде приток грошей до вашого життя. Так само час, ресурси, будь-які інші.
Що ще на четвертому тижні? Також сонце у нас показують. На четвертому тижні в когось буде радість в родині. Можливо, в когось дитина народиться, можливо, в когось будуть якраз хрестини. В будь-якому випадку тут щастя в родині. Спільний дім, сімейний затишок, турбота один про одного, любов, благополуччя. Тобто досить гарна атмосфера на четвертому тижні. Порада, яка дається. Вже пізно повертатись назад, щоб все правильно розпочати. Але ще не пізно рухатись вперед, щоб правильно завершувати деякі речі в своєму житті. Тобто, якщо ви хочете щось завершити, то якраз час на четвертому тижні покінчити з тим, що вам хочеться залишити в минулому. І для того, щоб все це правильно зробити, вам допоможе саме спілкування. Отже, що ви хочете завершити? Що ви хочете завершити? Комусь прийшла досить гарна пропозиція в стосунках. Досить гарна пропозиція. Але людина чомусь сумнівається. Або хтось чекає гарну пропозицію, але чоловік, тут імператор показують, має зробити правильний вибір. Зробити цей вибір складно досить. Чому? Тому що з одного боку є чиста любов свята, а з іншого боку є пристрасть, яка спокушає, яка постійно кудись тяне. Спробувати щось, якийсь заборонений плід. Тому тут варто буде завершити з цими залежностями всіма. Хтось хоче, наприклад, родину, але не хоче втрачати свободи, приблизно щось таке. Тому кажуть, ви маєте зрозуміти, що якщо є родина, значить вже трошки не та свобода, яка буває, коли, наприклад, ви самотні або просто зустрічаєтесь з кимось. Тому тут варто прийняти певне рішення і вибрати не залежність певну, а саме гарні, чисті стосунки, пов'язані саме з коханням.
Така енергія у нас в березні. Багато різних цікавих моментів ми подивились. У когось будуть нові стосунки, у когось, навпаки, зруйнуються старі. В будь-якому випадку приходить весна, несе зміни певні, і варто буде досить правильно проаналізувати своє життя, вибрати правильні речі, позбутись певних залежностей в своєму житті і зробити вірний вибір для того, щоб далі проживати гармонійно наступні місяці, роки життя свого. Таким був розклад даний, сподіваюсь, був для вас корисним. Бажаю вам мирного неба, щасливої долі. Живіть в любові.